Добрий вечір. <clears throat> Мене звати Юлія, і це мій канал В'язалочки Ю&Т. Ось побачила такий гарний візеруночок і вирішила вам його показати. Дуже ніжно так виглядає. В'язала я на спицях номер 3. Пряжа це акрил 100%, в 100 грамах 300 метрів. Рапорт цього візеруночка йде 3 петлі і 4 ряда. Якщо зацікавив цей малюночок, то приєднуйтеся, будемо розпочинати. Ну, розпочнемо. Я пров'язала два базових рядочка, один лицевими петлями, другий виворітними. <clears throat> І тепер переходимо до самого візерунку. Кромочну петлю знімаємо, а тепер нам треба поміняти місцями другу і першу петельки. Ми їх знімаємо. Першу ми ставимо на місто другої, а другу на місто першої. У нас такий виходить перехрест. І тепер ці три петлі ми повинні три рази пров'язати <clears throat> лицьовою, зробити накид і пров'язати ще раз лицьовою. Ось так виходить. Опять міняємо, ставимо першу, тоді ставимо другу. І опять пров'язуємо лицьова, накид, лицьова. Опять міняємо положення. Лицьова, накид, знімається, лицьова. Міняємо положення. Лицьова, накид, лицьова. Міняємо положення.
Лицьова, накид, лицьова. Лицьова, накид, лицьова. Міняємо положення. Опять міняємо положення. Лицьова, накид, лицьова. І кромочна петля, хто як там пров'язує її. <clears throat> Тепер другий рядочок в нас всі петлі виворітні. Кромочну знімаємо і пров'язуємо виворотні петлі. Так, другий рядочок є. Третій рядочок у нас всі петлі лицьові. Кромочну знімаємо.
Кромочна петля. Четвертий рядочок, всі петлі виворотні. Візерунок взагалі не складний, виходить. <clears throat> Один рядочок, що треба так помурижитися, так. Бачите, всі остальні лицьові та ізнанкові. Зараз я візьму ще ниточку іншого кольору, і ми спробуємо в'язати іншим кольором, як воно вийде. Ми опять підійшли до того, що в нас перший рядочок. І це ми опять міняємо <clears throat> розташування петель. <clears throat> І пров'язуємо лицьова, накид, лицьова. Опять міняємо розташування. Лицьова, накид, лицьова. Міняємо розташування. Лицьова, накид, лицьова. Міняємо розташування. Лицьова, накид, лицьова. Опять змінюємо розташування. Лицьова, накид, лицьова. Міняємо розташування.
Лицьова, накид, лицьова. Зміна розташування петельок. Лицьова, накид, лицьова. Лицьова, накид, лицьова, кромочна. Слідуючий рядок у нас всі ізнанкові. Так, тепер всі петельки в нас будуть <clears throat> лицьовими. Кромочну знімаємо і лицьові.
Кромочна. Слідуючий рядочок ізнанковий. Я думаю, нічого складного тут немає. Все зрозуміло. Ось так виходить. Бачите? Коли будемо в'язати по колу, я не буду показувати, тому що там нічого такого особливого немає. Там будуть просто всі петлі, які ми в'язали виворітними, всі міняються на лицьові. Тобто по колу ми все время в'яжемо одні лицьові ряди. Ізнанкових петель і рядів не буде. Оцим буде відрізнятися тільки візерунок поворотними рядами від візерунка по колу. Ну що, будемо прощатися. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду шукати щось нове і викладати нові відео. До побачення!